Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Олександрія може продати лідерів команди. Відома причина. Судаков розповів про конфлікт із Коноплянкою. На фоні інтересу грандів назвали ідеальний клуб для Забарного. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, хочу нагадати про те, що нам залишилося зовсім трохи до 29 тисяч підписників, а там вже і 30 тисяч. Тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Андрій Ярмоленко поділився думкою про вихід «Динамо» у фінал Кубка України. Футболіст відповів на запитання про те, наскільки вдалим виходить сезон для київської команди. Ярмоленко пояснив, чому «Динамо» першим пропустило гол від Буковини у півфіналі Кубка України. «Динамо» розгромило Буковину в 1/2 Кубка України. Назар Волошин оформив дубль. Ще по голу виявилося на рахунку Володимира Бражка та Миколи Шапаренка. Андрій Ярмоленко був налаштований гранично суворо. Після фінального свистка поєдинку він одразу ж назвав помилки команди в цьому матчі. На думку лідера київської команди, у першому таймі футболісти неправильно діяли в атаці, не відкривалися під передачі партнерів. Суперник щільно та компактно грав в обороні, тому киянам довго не вдавалося забити. Після перерви «Динамо» виправило ці помилки. Завдяки цьому кияни забили 4 голи. Ярмоленко заявив, що білосині вже налаштовуються на наступний матч. Це буде гра з Шахтарем у чемпіонаті України. Поєдинки з цією командою завжди принципові для нас, але будемо налаштовуватися, як і на кожну гру в чемпіонаті чи кубку. Буде цікавий матч. Я не дивлюся та не читаю, хто що говорить про наші результати. У нас є свої завдання на чемпіонат і кубок, і ми виконуємо свою роботу, запевнив Ярмоленко. Півзахисник «Динамо» відмовляється зараз підбивати підсумки сезону. Ярмоленко нагадав, що попереду ще 5 турів, і долю чемпіонського титулу поки не вирішено. На думку футболіста, тільки після останнього матчу можна буде починати аналізувати сезон. Володимир Бражко про свій виступ у матчі з Буковиною. Я запитав у Буяльського, чи можу я пробити. Він запитав: ти впевнений? На що я відповів: так. Мені потрібен був цей гол. Через такі періоди потрібно проходити. Не завжди легко, є й складні періоди, але я старанно працюю, аби набрати свою найкращу форму. Цей гол додасть мені впевненості, сказав Володимир Бражко. Георгій Судаков пригадав історію, яка пов'язана з легендарним колишнім футболістом. Хавбек ще в дитинстві познайомився з Євгеном Коноплянкою. Перша зустріч спортсменів виявилася далекою від ідеалу. Георгій Судаков є вихованцем харківського футболу. У дитинстві він подавав м'ячі футболістам на матчах місцевого «Металіста». І на одному з поєдинків із Дніпром, із майбутнім хавбеком збірної України, сталася курйозна ситуація.
У дітей, які подають м'ячі гравцям, є типова для цієї ролі хитрість. Вони не поспішають повертати футбольний снаряд гравцям інших команд, які приїжджають на гостьові матчі. Протистояння Металіста та Дніпра завжди були безкомпромісними. Напруження емоцій часто сягало високого рівня. Й маленький Георгій Судаков не придумав нічого кращого, як не подати м'яч Євгену Коноплянці. У відповідь майбутній футболіст почув не найприємніші слова, приправлені нецензурною лексикою. Роки по тому обидва футболісти опинилися в донецькому «Шахтарі» і вже з гумором обговорили деталі свого знайомства. Ліверпулю треба набрати лише одне очко, щоб стати чемпіоном. На виконання цього завдання у мерсисайдців є 5 матчів. У неділю Ліверпуль зіграє проти Тоттенхема і вже після цього поєдинку може оформити чемпіонство. Данило Сікан втратив місце в основному складі Трабзонспора. Вболівальники турецької команди незадоволені грою молодого футболіста. Новий головний тренер Трабзонспора Фатіх Текке знайшов спосіб виправити проблему. У турецькому Трабзонспорі виступають три українські гравці, долі яких склалися по-різному. Арсеній Батагов довго намагався пробитися в основу команди і досяг успіху. Олександр Зубков став лідером бордово-синіх. Данило Сікан втратив місце в стартовому складі. Трабзонспор не збирається відмовлятися від 24-річного футболіста. Після переходу з донецького «Шахтаря» Данило Сікан зіграв уже 11 поєдинків, у яких віддав один асист. У трьох останніх матчах він на поле не виходив. Фатіх Текке вважає, що ця ситуація має тимчасовий характер. І пов'язана вона з важким процесом адаптації форварда до нового формату гри та системи. Тренер вимагає від Сікана діяти агресивніше та наполегливіше. Текке чекає, що українець зможе досягти високого рівня. Поступово в Данила буде більше ігрового часу. Месі і Роналдо можуть вийти на поле в одній команді. Карлос Тевес заявив, що наприкінці року проведе прощальний матч і запросить до участі як аргентинця, так і португальця. Хочу, щоб вони зіграли разом. Якщо буде потрібно, сам привезу Кріштіану, заявив Тевес. Влітку захисник збірної України піде на підвищення. Ютуб-канал Anfield Index порекомендував Ліверпулю звернути увагу на українського центрбека Іллю Забарного, який виступає за Борнмут у межах літнього трансферного вікна. Коли мова заходить про лінію оборони Борнмута, зазвичай усі хвалять Хейсена і згадують Керкеза. Але саме Забарний, на нашу думку, є найкращим серед них. Хоча Рубен Діаш і залишається, ймовірно, топ-захисником АПЛ. Забарний виглядає більш динамічним і мобільним. Поки що він хороший, але не зірковий гравець. Проте потенціал у нього колосальний. З нього може вирости справжній захисник світового рівня. Нагадаю, раніше повідомлялося, що головними претендентами на лідера збірної України є Челсі та Тоттенхем, які влітку планують підсилити оборону.
Ювентус зробив пропозицію щодо Судакова. Журналіст Talksport Бен Джейкобс інформує, що туринці зробили офіційний запит щодо українця і ведуть прямі переговори із клубом. Джерело зазначає, що процесом особисто керує спортивний директор Ювентуса. Скромна Олександрія продовжує йти на другому місці в чемпіонаті України. При цьому вже наприкінці сезону у головного тренера і частини гравців закінчаться контракти з клубом. Ротань може піти з Олександрії на піку успіхів команди, повідомив на своєму ютуб-каналі журналіст Ігор Бурбас. У рамках 25-го туру української прем'єр-ліги Олександрія обіграла на виїзді Ворсклу та зберегла друге місце в турнірній таблиці. Команда Руслана Ротані відстає від «Динамо» на 6 очок і випереджає «Шахтар» на 4 бали. Успіхи футболістів не вплинули на рішення керівництва клубу, яке поки що не поспішає планувати майбутнє Олександрії. Контракт головного тренера команди закінчується влітку 2025 року. Те ж саме стосується та деяких гравців, на чолі з Іваном Калюжним. Але якщо лідер Олександрії вже вирішив покинути клуб на правах вільного агента, то головного тренера ще можна втримати. Однак до кінця чемпіонату клуб не пропонуватиме продовжити контракти наставнику, менеджменту та гравцям. За словами Ігоря Бурбаса, на початку сезону перед футболістами Олександрії не стояло жодних завдань. Досі не зрозуміло, у чому полягає завдання команди. Клуб має посісти друге або третє місце в підсумковій турнірній таблиці. Тільки після цього буде визначено завдання на наступний сезон. Почнеться підписання нових контрактів. Якщо вдасться виконати завдання на сезон, склад Олександрії буде посилено, але в разі, якщо не вдасться фінішувати на другому або третьому місці, клуб влаштує розпродаж та спробує працевлаштувати в інших командах якомога більше гравців. Друзі, а що ви думаєте з приводу ситуації з тренером Олександрії? Чи покине Руслан Ротань наприкінці сезону команду? Моя думка така, що він покине Олександрію та піде на підвищення в Шахтар. І ось намальовується проблема, хто може гідно замінити в Олександрії Ротаня. Я думаю, що найкращим тренером для Олександрії є Маркевич. Це справді найкращий тренер для Олександрії, який виведе її на першу сходинку в УПЛ. Друзі, а як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Фулбек Ірисок може перейти в новий клуб під час літнього трансферного вікна. Англійський клуб Тоттенхем проявляє інтерес до українського захисника Евертона Віталія Миколенка, повідомляє Everton News. Шпори готуються зробити пропозицію щодо переходу українця влітку. Втім, зазначається, що Евертон не налаштований продавати Миколенка, адже немає достойної заміни гравцеві. Нинішній клуб українця хоче зробити йому пропозицію щодо продовження контракту з покращеними умовами.
Турецькі клуби продовжують виявляти інтерес до футболістів чемпіонату України. Форвардом київського «Динамо» Владиславом Ванатом цікавиться Бешикташ. Нападник «Динамо» Владислав Ванат, який лідирує в гонці бомбардирів чемпіонату України, може продовжити кар'єру в Туреччині. Раніше 23-річним футболістом цікавилися англійські клуби на чолі з Вестгемом та Брентфордом. Але тепер у форварда з'явився ще один варіант. Керівництво турецького клубу готує пропозицію київському «Динамо». Стамбульці готові заплатити за атакувального гравця 10 мільйонів євро. У Бешикташі впевнені, що Владислав Ванат швидко адаптується в новій команді, а його трансферна вартість зросте. Термін дії контракту Ваната з «Динамо» розрахований до літа 2027 року. У клубі поки що не коментують інтерес до молодого форварда. Хоча нещодавно президент білосиніх Ігор Суркіс підтвердив можливість трансферу Миколи Шапаренка та Володимира Бражка. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!